Захід України колонія для військовополонених. Під час Другої світової війська нацистської Німеччини утримували тут радянських полонених. А після переходу контролю до рук Червоної армії тут утримувалися полонені німці. Сьогодні тут утримуються полонені російські окупанти. Тут дотримуються Женевської конвенції третьої про поводження з полоненими. І Україна робить це, тому, що ми європейська країна, і тому, що нам потрібно зберегти здоров'я і життя полонених, тому що потрібні вони нам для обмінів. На території теплиця, де вирощують овочі, мечеть та церква, щоб замолити гріхи. І звісно, сотні і сотні в пімені в полон російські загарбники. Скільки окупантів від початку великої війни тут побували, тримають у таємниці, але умови тут непогані. ему до полонених. Да нормально, потому что ребята такие же мобилизованные сидели, там, контрактники мобилизованные. Спросили, как зовут, ничего такого, так поговорили просто и все. То есть у вас была возможность познакомиться, пообщаться? Ну, пока сидел, я у них два дня на позиции сидел. Были моменты, они по очереди спускались в яму, спрашивали, как зовут, воды, сигарет там давали. Серед полненных також були и коллаборанты военнопленный Белый Вадим Александрович. А откуда вы? С Луганской области, город Северодонецк. <coughs> То есть вы не гражданин России? Ну, в данный момент я получил паспорт гражданина Российской Федерации. Как получилось так, что вы оказались в зоне боевых действий? Підписав контракт. Чіткої мотивації, чому ці люди прийшли проти українців зі зброєю. В руках ми не почули, окрім деяких громадян третіх країн. Їм за те, що вони підуть на війну, пообіцяли російське громадянство. Мені 10 днів тільки залишилось в У вот. Мені було вибір, якщо повернув в Єгипет, або залишився закони, або без контракт. Вирішили, що без контракт, тому що якщо я повернув в Єгипет, я не зможу обратно в Росію. Потому что в это время они не делают ну, приглашения для граждан Египет и вот такой вот такой. Много стран, которые для их не делают приглашения. Вот поэтому было решение, чтобы отписать контракт. Потому что у меня остался только последний курс. Одразу як полонені прибувають в колонію за потреби отримують медичне обслуговування. Штатний шпиталь виглядає як сучасна лікарня. Є спортивний майданчик і вільний час. Окупантів так само залучають до робіт. Деякі задоволені умовами утримання, а деяким не вистачає свободи. Якщо ви хочете услышати, що як нам зі ся Ну більше сказати, нейтрально-гуманно. Тобі ж мене, тут ніхто не б'є. Но все равно давление неволи, давление плена. Некоторые говорят, что нас здесь не поменяют, мы здесь умрем. Пагубно оно действует. Более чем нормально. Ну, лучше, чем на лагере, на котором я сидел, допустим. Но я сидел на лагере на строгом режиме у нас в России. Лучше, чем в России. Ну, питание, там. На роботу воє тепер порівняємо з нашими українськими військовополоненими, яких вдалося повернути додому. Вони ослаблені і страшенно схудлі. А тут в колонії всі полонені ситі: п'ять скоринок хлібу, перша страва, друга і салат. Загарбники розповідають, що тут умови краще ніж там, у себе вдома в Росії, і скаржаться на свого Путіна. Я считаю, что наш президент просто отставит в свои амбиции какие-то непонятные вообще рвения. Это война, в которой уходит миллионы денег, на которые можно было много чего сделать внутри страны, но лезем не в те степи, на мой взгляд. Но многие поддерживают эту войну, я не понимаю почему. Скорее всего, потому, что пропаганда в России тоже нормально промывает мозги. А есть, клітикою цікавиться. Для меня это просто война. У войны должны быть какие-то определенные причины. Это причины, которые у глав государств и вышестоящего командования. Я просто обычный военный, у которого был приказ на те или иные задачи и все. Ну, это политический вопрос, я не хочу на это отвечать. Называем... человек, если ты брал землю, другой человек, но я знаю, что это оккупировано, и вот знаете, такой, вот такой, вот такой, такой. Ну, извините, вообще мир, ну, такой мы уже мы давно. Мы мир такой. Постоянно граница меняется. А вы думаете, что граница Египет не меняла? Ну, граница Египет тоже меняла много раз. Но, однако, я же не пришел воевать против Египта. Ну, она, смотрите, вот мир. Он просто признает силь. Колонії ми зустріли громадянина України з тимчасово окупованого Криму. Команда Хриммедія записала з ним інтерв'ю та розпитала, що змусили його воювати на боці історичного ворога, який сторіччями намагається знищити кримський татар. В той час, коли сотні його співвітчизників віддають своє життя за звільнення Криму від російських окупантів, це інтерв'ю. Дивіться в наступному випуску Мєвзу на Ютуб-каналі Крим -Медіа».